Багато людей не люблять дощ, а я просто обожнюю дощ. І тому я вирішив вийти на вулицю під час дощу. Зараз трошки-трошки менше вже падає, ніж падало пару хвилин тому. Але вийти сюди і побути з природою, тому що природа – це просто щось неймовірне. І я дуже багатьом людям завжди рекомендую: виходьте на вулицю, гуляйте парками, відкривайте для себе природу, відчуйте це, відставте телефони в бік, відставте всі ваші гаджети, все повністю в бік і перебувайте в цій хвилі цього ентузіазму. Я вам чесно кажу, якщо кожен з нас е, використає хоч п'ять-десять хвилин на тиждень для того, щоб побути без телефона, без ніякої техніки, просто десь в ліс е, заїхати і просто послухати, як пташки співають, послухати, як е, взагалі вся природа просто спілкується між собою, то ви зразу зрозумієте, чому всі, хто живе, звірі, всі, хто живе, наприклад, в палатках, люди навіть, які люблять це, які не користуються технологією, чому вони такі щасливі душевно. Тому що ми дуже-дуже багато часу витрачаємо на те, щоб просто сидіти в телефонах, замість того, щоб щось робити добре, посадити якесь дерево, допомогти якимось тваринам, щось в загальному піклуватися за наш великий могутній світ. Я думаю, що я точно заслуговую зараз на багато вподобайок, тому кожен, хто дивиться, ставте мені вподобайку за те, що я ходжу тут на дворі, мокну і створюю вам контент, який ви можете собі дивитися в зручностях вашого дому. І також не забувайте підписуватись на цей канал. Я займаюся дуже великою діяльністю, створюю контент про українську історію в Канаді, також допомагаю українцям адаптуватися в Канаді. І завжди, якщо є якась дуже важлива інформація, завжди буде на моєму каналі. Тому, щоб ви не пропускали просто такі відео, бо я знаю, що не всі ви можете завжди дивитися кожне відео, але може колись щось виб'є вам і якраз те, що ви шукали. Тому підписуйтесь і покращуємо мій номер. Вже п'ятдесят п'ять відсотків вас дивляться, не підписуючись. Ми рухаємося до п'ятдесяти, я вірю в кожного з вас. Дуже багато людей завжди е, говорять, я бачу, спілкуються, ведуть дискусії на Фейсбуці, що Канада, Канада – це величезне рабство, що в Канаді дуже багато проблем і що канадський уряд вербує людей спеціально в це рабство. Давайте сьогодні проведемо дуже цікаву дискусію, і я вам попробую дійсно по поличках розказати, чи в Канаді рабство, чи в Канаді е, можна свою мрію, е, як то кажуть, отримати і знайти, чи все ж таки все так дійсно, можна сказати, погано, як всі говорять всюди.
Буду з вами відвертий. Канада точно така країна, яка побазована на тому, що в якийсь час, в якийсь період ви захочете, чи зможете, чи вас заставлять взяти кредит. І коли людина бере кредит, коли людина підписується, наприклад, на кредит на свій будинок чи на квартиру, також якщо людина бере автомобіль в кредит, то людина вона вже фактично не є м, повноцінно вільна по статистиці і по реальності, тому що людина повинна залежати від роботи, і не то, що повинна, а залежить від роботи. Людина ходить на роботу, з неї стягують великі-великі податки, які в Канаді, на жаль, ми мусимо платити. Але якби не було цих всіх податок, то не було би парків, не було би доріг, не було би інфраструктури, і Канада би не могла розвиватися. Тобто, в принципі, ці податки, вони потрібні, але не в такій кількості. Але це не мені вирішувати, на жаль, бо я в цьому, як то кажуть, точно не роблю різницю. І людина ходить на ту всю роботу, тішиться, працює, що в неї є свій власний будинок, що в неї є можливість жити в своєму власному будинку. І все, що цій людині треба, просто йти на роботу, приходити додому і все. І зарплата, все як має бути. Головне, щоб зарплата, звісно, покривала всі витрати. І ще лишалося щось, і людина від того тішиться, що о, я можу собі поїхати туди, туди і відпочити раз в рік, і просто насолоджуватися вихідними. Бо серед тижня досить важко знайти вільну хвилинку, щоб дійсно розслабитись, тому що десь взаду голови ви завжди будете думати, о, мені треба на роботу йти, мені треба е, сьогодні їхати на роботу, я вже не можу так розслабитися просто із-за того, що в мене вже всі думки на роботі, хочу поїхати, думаю, що сьогодні буде на роботі, що треба буде зробити і що буде після того, коли я вже прийду додому і на кінець ляжу в ліжко. Оце я тільки що вам розповів про дійсну реальність. Це так, як воно є в Канаді і чому люди їдуть іменно в Канаду, за якою вони мрією їдуть. В першу чергу вони їдуть за мрію, щоб жити в своєму будинку чи в своїй квартирі і їздити раз в рік відпочивати. І давайте будемо з вами знову чесними, що в цьому поганому. Ви знаєте, скільки людей в світі навіть не можуть мріяти про те, щоб поїхати раз в рік кудись відпочити? Навіть ту же ж Мексику, чи навіть в Кубу, чи навіть в, я не знаю, просто по Європі, по якихось європейських країнах. Дуже багато людей завжди мріють, завжди відкладають це все, думають, а, на другий рік, а, на другий рік, а той другий рік перетворюється в п'ять-десять років, бо людина завжди думає, о, я так важко працював, працювала, і мені тепер всі ці гроші просто треба використати. Дивіться, які гарні каченята. Зразу, ну, не злись на мене, я, я тобі нічого поганого не зроблю. Я українець.
І люди так проживають потім ціле своє життя, так і не бачивши світу, так і не бачивши, як інші люди живуть, і так і не використавши повністю і не втіливши всі свої мрії в реальність. Тому гроші — це є папірці, так, їх важко дуже заробляти, так, вони завжди відходять від нас дуже-дуже швидко, а приходять дуже-дуже важко. Але треба на це е, розуміти, ви в Канаду приїжджаєте для того, щоб мати щось. І так, деякі люди мають це за двадцять років, за двадцять п'ять, виплачують свої, своє житло, деякі за п'ятнадцять, деякі за десять. Тобто не, не всіх треба судити по одній ситуації, що якщо той взяв на двадцять п'ять років хату, чи на двадцять років, чи на п'ятнадцять, то в чимось він кращий чи гірший. Ні. Головне, що в Канаді нема такого, розумієте, різниці між людьми, як, наприклад, в Україні, що в нас добрих десять-п'ятнадцять відсотків людей живе дуже добре, дуже класно, набагато краще, ніж тут в Канаді люди живуть. Але що зі всіма іншими людьми, які ціле життя працюють, так само, як і тут канадійці працюють, так само ходять на роботу, приходять додому, і в Україні деякі люди ціле життя навіть на пенсію собі не можуть заробити. Я як був в Україні в дві тисячі сімнадцятому році, я вчився в Львівському університеті, я там був досить довго, жив і ходив часто вулицями Львова і бачив, як стара бабця сидить і продає квіти. Я дуже часто просто купляв всі ці квіти, і вона мені казала, що бери собі, я їх деколи забирав, деколи, якщо це був ще обід, то я навіть лишав ці квіти або просто роздавав там людям навколо. Тому що мені було дуже прикро, що ця бабця повинна ще до сих пір працювати, коли вона повинна, і їй не вистачає навіть на те, щоб купити собі хліба. Я вже не говорю в загальному про всі різні такі дійсно різноманітність, яка повинна бути в дієті кожної з кожного з нас. І так, в Канаді, якщо ви будете так мислити, що ви будете платити двадцять років, двадцять п'ять, що я не хочу бути рабом, це є правда, ви ніби як себе підписуєте з одного боку, але з іншого боку, ви кожен день знаєте, що ви щось маєте за спиною. Що якщо вам не сподобається ця, ця хата чи житло, ви завжди зможете її продати, взяти різницю, яку ви вже сплатили. Це, можна сказати, вкладення, відкладування грошей з боку в себе, в свою сім'ю. І використати ці гроші, щоб поїхати відпочивати, наприклад. Або використати ці гроші на все, що ви забажаєте. Якщо ви не забажаєте, то ви живете в своїй хаті, вам ніхто не ходить і не говорить ніякий орендатор, ніхто вам не каже, що ви неправильно бачок зливаєте, що ви неправильно е, по підлозі щось пересули, пересуваєте, тому що ви царапаєте підлогу. Чи ви там, ваша дитина, не дай Бог, там якусь стінку обліпила е, чимось, якимось фломастером розмалювала, і тут е, ви повинні вже платити на, на, на вас всі злі. Ні.
Тому ви є вільна людина в такому сенсі того слова, що ви сам собі господар, ви собі платите за своє, ви маєте свій куточок. Якщо ви людина, яка працьовита і хоче щось добитися, то Канада дійсно є держава для цих людей. Звісно, якщо ви поїдете в Торонто або Ванкувер, то я не розумію взагалі, як люди там живуть, навіть люди, які мого віку. Тому що навіть з дуже прекрасною освітою, прекрасною роботою, навіть якщо двоє людей працюють прекрасно, я знаю персонально знайомих, які живуть і не можуть купити свого власного життя, житла в Ванкувері. Тому є інші міста. Я розумію, що ці міста не є такі мальовничі, не є такі прекрасні, але є можливості, як то кажуть, досліджувати Канаду. Дуже багато людей зосереджується чомусь на тих великих містах. Ніхто не дивиться на інші міста, в яких ще досить так все доступно і є можливість нормально, нормально жити. І, звісно, ті люди, які колись іммігрували в Канаду, вони зовсім іммігрували з іншим баченням. Вони іммігрували суто для того, щоб мати своє, щоб ніхто їм не заважав, щоб ніхто ними не керував, щоб вони могли своє мати житло, щоб свої машини, щоб їздити відпочивати не один раз в рік, а два рази в рік. І тому ті люди, які колись іммігрували, вони так не наговорювали, можливо, на Канаду, як теперішні люди. Тому що теперішні люди, які іммігрували в Канаду, особливо якщо це дійсно повноцінні сім'ї, це, це, це люди, які приїхали з Європи і фактично війни так не бачили, так само, як я війни не бачив. І, і вони приїхали сюди, думаючи, що це шанс, це можливість е, приїхати, і вони працювали там на хороших посадах, хороших роботах, і вони хочуть все це саме мати тут, в Канаді, зразу. І вони розуміють, що з цього тут так легко не добитися, і, і це може не, не, не стається з ними. І від того починається така різка негативність про Канаду. Тому в Канаді, я вам чесно скажу, зараз е, рабство є тільки для тих людей, які е, себе почувають, що вони якісь раби і що вони не є, можна сказати, вільні люди. Якщо ви будете так себе почувати, що ви, підписуючись на кредит, стаєте рабом, це неправильна думка, тому що не завжди в кожній ситуації кожен, хто підписується на кредит, він стає рабом. Він також використовує цю систему для своєї власної користі. Але, звичайно, я не говорю про те, що кредити – це добре і що на кредити треба зразу хапатися. Просто тут така система, що якщо ви не будете користуватися добре кредитними карточками, якщо ви не будете е, розбудовувати свою кредитну історію, то вам буде дуже важко в майбутньому навіть купити своє власне житло. Я, я впевнений в тому, що більшості людей, більшості людей шістдесят до сімдесят відсотків людей, які приїхали сюди, вони тут і залишаться, і все буде в них добре. І головне, що треба вірити в себе, тому що на початку є дуже важко. І в теперішньому світі Немає країни, в якій зараз не є дорого і в якій, в яку країну не зачепила інфляція. Тому говорити про те, що в Канаді все таке дороге, погане, так, тут не є весело зараз. І людям, навіть які тут живуть, вони теж з цим не задоволені. Але просто хочу вам одне сказати, що Канада вчора е, дійшла до сорока мільйонів населення. І до дві тисячі п'ятдесят третього року прогнозується, що Канада вже буде мати п'ятдесят мільйонів населення. І всі, хто говорить, що з Канади всі втікають, їдуть, це правда. Канаду покидають люди. В Канаді зараз люди не хочуть залишатися. Деякі, кожна людина має право на свою власну думку. Але з цієї країни дуже багато людей і лишаються. І навіть при цих всіх е, цінах на житло, при цих всіх негативних візмах, яких розповідають про Канаду, чомусь населення тільки йде вгору, а не йде вниз, як в інших державах. Тому задумайтесь над цим, чи дійсно Канада є така погана. І е, ви не рівняйте Канаду з Європою, тому що я був в Європі, і я знаю, що європейське життя, воно зовсім інакше, його навіть неможливо порівнювати з канадсько-американським. І на американському континенті життя зовсім інше, і люди від життя хочуть зовсім іншого. Європа — це більш компактне все, а, в, а тут все хочуть на ширину, на величезність і просто жити вільним життям по-іншому. Не то, що в Європі не живуть вільним життям, просто по-іншому. Тому кому е, Європа до вподоби, до вподоби, будь ласка, ви робите правильний вибір, вертайтесь назад або не їдьте сюди. А тим, кому Канада подобається, вітаю вас в цій прекрасній державі і надіюся, що все у вас вийде добре. А я буду закінчити це відео, бо дощ, дійсно, щось дуже і дуже дощ починає розпаджувати. Мені треба вже йти, бо мені ще дуже далеко йти додому. І я сьогодні так собі гуляю просто тут, вулицями Едмонтона. А вам бажаю тільки всього самого найкращого і дякую всім, хто дивиться, і побачимося дуже-дуже скоро в наступних відео зі мною.